Без Ісуса, без Бога наше життя проходить у темряві. Ми не знаємо, хто ми, яке наше призначення, як правильно рухатися по життю. Ми не знаємо волі Божої, тому допускаємо дуже багато помилок, гріхів, через що приходять прокляття, страждання. Руйнація відбувається у всіх сферах життя, тому що коли немає Бога, приходить сатана, щоб вкрасти, вбити і погубити. І тільки коли ми приходимо до живої церкви Ісуса Христа і починаємо слухати духовних Божих людей, пізнавати істину Слова Божого, починаємо розуміти волю Божу і слідувати всьому Слову Божому, тоді приходить благословіння, і Бог починає відновлювати все, що було зруйноване сатаною в нашому житті. Як свідоцтво моєї сестри у Христі, її життя було дуже багато проклять, проблем, залежностей, просто руйнація у всіх сферах. Але коли вона прийшла до живої церкви Ісуса Христа, коли вона почала слухати моїх священників Станіслава, Юлію Салтаненко, вивчати Слово Боже і рухатися в волі Божій, тоді Бог благословив у всіх сферах життя. І коли в її будинок прилетіла ракета, Бог зберіг її життя і всі, хто був там, всі залишилися живі.